19 фігурантів, два бізнесмени з України та РФ, низка компаній прокладок, фіктивних директорів та документів. Усе це, аби обійти санкції, зберегти контроль над видобутком корисних копалин і продовжити бізнес, прибутки з якого навіть після повномасштабного вторгнення могли потрапляти до РФ. Оперативники Департаменту стратегічних розслідувань спільно зі слідчими Головного слідчого управління Нацполіції провели спецоперацію «Граніт» та викрили масштабну схему з незаконного переоформлення активів надровидобувних підприємств, які мали перебувати під санкційним контролем. Український бізнесмен разом зі спільниками допоміг громадянину Росії незаконно вивести з-під санкцій РНБО стратегічно важливі для економіки держави підприємства, вартість яких складає близько 1 мільярда гривень.
Що роками жив і мав справи в двох країнах одночасно. В Росію бізнесмен приїздив не тільки до родини, але й, схоже, щоб розвивати тамтешній бізнес, пов'язаний із продажем українських копалин та виробництвом будматеріалів.
Одразу після початку широкомасштабної агресії РФ один із російських підприємців, який до того володів активами промислової групи, передав корпоративні права на компанії довіреній особі з іноземним паспортом. Підприємства цієї групи займались видобутком і переробкою корисних копалин на території Київської та Житомирської областей. Такі маніпуляції дозволили йому уникнути прямого санкційного удару, хоча фактичний контроль за виробництвом залишився у його руках.
Після введення санкцій РНБО та повного зупинення дії спеціальних дозволів на користування надрами, активи перепродавалися через серію фірм-прокладок, реєструвалися на підставних осіб і врешті-решт опинилися під контролем українського бізнесмена, який фактично став новим обличчям підсанкційного бізнесу. Задля легітимності співпраці у вересні 2023 року сторони навіть підписали так званий меморандум про передачу частки корпоративних прав. Формально партнерство, фактично продовження російського контролю за українськими надрами.
Паралельно будувалась чітка організаційна структура, до неї увійшли директори комерційних підприємств, юристи та інші залучені особи. Спільники забезпечували юридичний супровід, відповідали за створення і придбання компаній прокладок, призначали підконтрольних осіб на ключові посади та слідкували за фінансовими потоками і документообігом. Комунікація велася через спеціальні засоби зв'язку та модеми, які не фіксувалися базовими станціями мобільних операторів. Більшість важливих рішень приймалися у київському офісі українського бізнесмена і під його контролем. Саме там, за даними правоохоронців, приймалися ключові рішення, узгоджувалися усі етапи злочинних дій, та укладались договори.
Упродовж 8 місяців оперативники ДСР та слідчі Нацполіції збирали доказову базу. У межах кримінального провадження були накладені арешти на активи надровидобувних підприємств підсанкційної групи компаній, які згодом передали в управління АРМА. А це більше ніж 130 одиниць спеціальної автомобільної техніки, земельні ділянки, об'єкти нерухомого майна, зокрема й спеціальні дозволи на користування надрами. Отримані в ході слідства докази стали підставою для оголошення про підозру двом бізнесменам та 17 їх спільникам. Серед них керівники підприємств, бухгалтери, нотаріуси та інші особи, які брали участь у схемі переоформлення активів попри дію санкцій.
Українського бізнесмена було затримано у процесуальному порядку та обрано запобіжний захід. Вирішується питання щодо обрання запобіжних заходів іншим фігурантам справи. Дії учасників злочинної групи кваліфікуються за кількома статтями Кримінального кодексу України. Кримінальне провадження здійснюється за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора.